Бажаю здоров'я! Коротко підсумуємо роботу протягом тижня. Продовжуємо підтримувати наших захисників і захисниць. Постійно на зв'язку, оперативно реагуємо на їхні запити. Цього разу допомагатимемо ремонтувати укриття. З огляду на безпекові питання без деталей. Дякуємо силам оборони за щоденний захист. Полтавщину відвідали делегації Європейської служби зовнішніх справ, представництва ЄС в Україні та консультативної місії ЄС з реформування сектору цивільної безпеки. Поспілкувалися про виклики воєнного часу, які постають перед областю, серед пріоритетних напрямів повернення до цивільного життя ветеранів війни, інтеграція ВПО шляхом працевлаштування та забезпечення житлом. Приділили увагу енергетичному сектору Полтавщини, обговорили необхідність створення повнопрофільної ДНК-лабораторії на території області. Поступово покращуємо якість місцевих автошляхів Полтавщини. За минулий тиждень дорожники відновили ще майже 6 тисяч метрів квадратних покриття у п'яти громадах. Виконували і благоустрій узбіч. Такі роботи продовжуються і виконуються у співфінансуванні бюджетів області та громад. Дбаємо про розвиток території області разом. У фокусі робочої групи «Прозорість і підзвітність» потрапила кілька закупівель. Ризики виявили при розгляді тендеру Терешківської громади. Він стосувався будівництва укриття на території навчального закладу. Замовники рекомендували розірвати договір. Інша закупівля щодо надання правової допомоги у Кам'янопотоківській громаді. За попереднім аналізом виявили кілька ризиків, зокрема, мова про доцільність такої закупівлі, завищення цін на послуги та несплата адвокатам податку на доходи фізичних осіб та військового збору. На порядку денному робочої групи і ситуація щодо будівництва багатоповерхівки у Щербанівській громаді. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею шахрайства. Триває досудове розслідування. Відповідальність і прозорість – незмінні принципи роботи всіх без винятку. Серед приємних новин: наші спортсмени повернулися із Паралімпійських ігор. Привітали їх із неймовірними результатами. Це 15 медалей різного гатунку: золото, срібло та бронза. Вручили паралімпійцям та їхнім наставникам грошові сертифікати. Наполегливість і воля до перемоги допомагають нашим спортсменам підкорювати світові вершини. Пишаємося! Слава Україні!